Українці, нація незламних, яка своїм спротивом здивувала весь світ. Путін думав, що може захопити Україну. Натомість він зіштовхнувся з українським народом. Світові зірки захоплюються нашою незламністю. А бажають нам скорішої перемоги. Ми хочемо миру в Україні. Наші брати і сестри. Ми любимо вас. Наші митці отримують світове визнання. А українська музика щодня набирає стрімкої популярності. Українська пісня демонструє нашу жагу до свободи. Це проєкт Музоборона з піснею до перемоги. Привіт, мене звати Макс Корнел, я український музикант. Корнел український селфмейд співак, справжнє ім'я якого Макс Корнелюк. Стане всележності. слова. <плес> Свою професійну музичну кар'єру артист почав з відомого талант шоу у складі гурту Макс Бе». це той спогад, який точно хочеться покласти на. Важливе місце е, в своєму серці і час від часу діставати і згадувати, як там було класно. Це як нагадування про те, який красивий твій шлях. А вже після повномасштабного вторгнення співак створив сольний проєкт. Треки виконавця активно розповсюджується у Тікток. З тобожби з тобою війни ми всі стали живими, всі стали справжніми, всі почали задавати собі питання, хто ми є насправді. І я щасливий, що я теж задав собі це питання і став на той шлях, на якому я хотів бути все життя. Я не породжується у безстрі, саме чи задати собі питання, а що я вмію? А чим я можу допомогти? В чому моя сила? Бо мою матір земля нею наділила. Я можу сказати, що я наполовину спадковий музикант, тому музика в моєму житті почалась з раннього дитинства ще у шість років. Мама, вона музикант здала мене в музичну школу по класу Баян. Ну і з цього все почалось. У 2006 року я вступив в училище, і для себе я це сприймаю як початок уже професійної діяльності музичної У 2015 році. Ми повернулися з колегами із за кордону. Ми виступали в одному з закладів. В Казахстані повернувшись додому з моєю коханою, ми вирішили, що нам хочеться зробити щось своє, і з цього почалася ідея створення кавер-гурту кавергурту Димакс. Цей проект проіснував досить досить довго, досить успішно. Ми навчились бути професійними музикантами в першу чергу, тому що ми мали досвід виступів на рівні перших осіб в нашій країні і не тільки в нашій, тому що ми обіздили не лише Україну. Ми ми навіть були в Токіо з цим проектом. Де Макс проіснував 6 шість років і вже перед початком повномасштабного вторгнення, власне, ми оголосили всім про те, що так гурт завершує свою діяльність і. На цьому все це був такий е і сумний, і крутий етап. <звіт> Моя вже сольна кар'єра, як е під назвою Корнел, з'явилась уже під час повномасштабного вторгнення. Власне, з першою піснею я дебютував у липні 22-го року, і це власне пісня мамо. Мамо, ти чуєш, скільки розіп, твоє не вера проходила. Мамо. Ти чуєш на себе. Я не зважав. Але маючи за твою я відчуваю до повномасштабного вторгнення мене так стало, що я втратив маму великий відрізок там свого життя, великий відрізок часу. Я проживав всі ці емоції. Досить було важко, тому що. Ця пісня була таким символом вдячності, тому що я хотів завершити цю історію для себе. Я хотів закумулювати всі свої хвилювання, всі свої переживання в щось одне. Пісня вдячність за її океан любові. Я кожен раз плачу. Люблю і плачу. Мабуть, саме тому я хотів створити цю пісню. Я почав писати приспів цієї пісні, і в момент і зразу раз я плакав, просто мене не стрим емоції просто брали вверх. і я розумів, що так я буду писати дуже довго, і мені знадобилась допомога. І я зрозумів, що кращою допомогою в цій пісні буде допомога Насті Коли. Через деякий час вона мені просто присилає куплети. Це був просто стовідсоткове попадання в той стан, в ті слова, в ті емоції, в ті почуття у все. О мамо, мамо, мамо. мамо, Прошу не гнівайся на сина свого. мамо, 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 мамо. Завжди чекаю я. Мамо, ти чуєш, скільки разів твоє ім'я, я промовляв, колись ним віра приходила. Мамо, ти чуєш, на себе я не зважав, але тримаючись за руку твою, я відчував. Вітер має рідний смак, там, де наш тім біля того полі, я собі жив і ще не знав, що роз'єднає нас несправедлива доля. О мамо, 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 прошу не них, на сира свого. О мамо, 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 завжди чекаю я на твоє алло. О мамо, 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 прошу не них, на сира свого. Вихід, коли не стерпну, коли темрява, коли мліє під серцем, кожного разу приходиш до мене у моїх думках, бо ти моє джерельце, Сумую, сумую сльози, течуть чують самі з собою. Від того, як несправедливо роз'єднала нас доля я б хотів, тобі сказати, це все пробач, я стану мутрішим, Боже, як я б хотів. As soon as we're mama, oh, my mom, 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 Після того, як випустилась пісня «Мамо», я зрозумів, що потрібно продовжувати далі. Далі була пісня чекав. Я знаю, певно, я даремно я. Так тебе шукав. За час повномасштабної війни, звичайно, у мене були виступи на благодійних концертах. Ми збирали кошти для військових. Окремо хочу подякувати кожному воїну з наших збройних сил за те, що вони дають нам можливість сьогодні жити наше життя. Всією душею руками, чим тільки я можу, я завжди долучаюсь до цих процесів. Зараз ми ведемо переговори з Колею Сергією, щоб поїхати з його культурним десантом до наших військових, тому що я розумію, що це дуже важлива місія. Маючи досвід спілкування зі своїм братом, який теж знаходиться на передовій. Тому як тільки є можливість поїхати до них, звісно, я цим я до цього підключаюсь і докладаю максимум зусиль для того, щоб нагадати про те, що вони там не просто так, що їх там ніхто не забув. Найголовнішим виступом для військових це був виступ перед моїм братом. Я можу так сказати. Один такий воїн стоїть сьогодні в залі. Це мій рідний брат. Він он никогда не був, на моем выступлении, это в я, думал, что я буду плакать, я да люблю. Він професійний військовий мав професійну строкову службу в період, коли він там був молодший. Потім він готувався до моротворчої місії в Ірак. Тобто, це людина, яка професійно навчена, і якби не піти для нього, це було б ну. Просто дивно, як він сказав, Макс, ну я присягу, що якби складав на той період, коли почалась повномасштабна війна, він був за кордоном в Білорусі взагалі, тому що його родина проживає в Білорусі. Що робить мій брат? Він просто в один прекрасний день бере свій паспорт і йде просто на кордон Білорусі з Україною і просто приходить, каже, показує свій паспорт. каже, я українець, я йду додому. Таким чином він потрапляє в Україну і. Так і там через деякий час він одразу пішов до військомату і вже якби вступив до лав збройних сил. Я намагаюсь почуття страху зібрати, тримати під контролем, намагаюсь не думати про, а, про якісь критичні результати. Я намагаюся якомога підтримувати його, говорити з ним про. Якісь теми, які відбуваються у нас тут на території, де немає бойових дій, дуже важко. Я досі відчуваю провину, що на тому я місці зараз. Якщо мене призвуть, якщо мене мобілізують, я, я піду. Звісно, і е, я хочу, щоб на карті світу залишилась така країна, як Україна. І Я хочу, щоб тут зростали мої діти у вільній країні, щоб вони. Не бачили цього всього страхіття, яке ми маємо проживати. Я вдячний кожному воїну, який боронить зараз мій спокій. І коли мене мобілізують, я з гордістю піду боронити спокій інших. Я щасливий від того, що маю можливість побувати тут серед вас. Більше вас повернули додому, повернулись до мирного щасливого життя. О, завжди чекаю на твій алло. <му> Сидячи якось одним вечором на кухні, я розумів, що я дуже хочу сказати дякую своїй коханні. Я хочу сказати це не просто словами, а хотів сказати це в пісні. І саме з від цього бажання з'явилась ідея створити пісню з тобою. Цю пісню ми написали в колаборації з артистом Дові, і це такий свого роду маніфест про чоловічі почуття. Це можливість сказати дякую своїм коханим за те, що вони дають можливість нам відчувати себе живими, за те, що вони роблять нас кращими. Стопує живи, хоч майно щоб ви, стополопи, тонка стало тісно, стобура шапи, хоч майно живи. То руки палким вогнем, А ніжність до тебе справжня обережна мій компас скрізь хуре Сбережі, навіть коли скупи кути тут останнього все цього цілком достатньо мені. Чи я вірю в справжні дива? Хуже мое ножовки, чтобы было бы, думкам стало тесно. С тобой я живу, хуже мое ножовки, чтобы было бы, живу я на вышло. А ночью с тобой стоит зубками по сон. І і життя попереду зводить високі мури з тобою поруч, мені під силу здолати бурю. Шиношу серці тебе Війна сама себе не виграє. Ми маємо це зробити. І тільки ми здатні на цю перемогу. І ніхто, крім нас, ніхто за нас не буде нести цю ношу. І ми маємо справитися. І я вірю, що ми справимось, тому що надія є, і все буде Україна. Це проєкт Музоборона з піснею до перемоги.